Уряд США опинився під реальною загрозою закриття. Демократи та республіканці у Конгресі не можуть знайти компроміс щодо бюджету на цей рік, чим ставлять під загрозу роботу некритично важливих урядових агентств. Якщо політики не домовляться стосовно бюджету або ж у черговий раз не продовжать тимчасове фінансування державних установ, вже у суботу можуть закритись національні парки та державні музеї, не працюватимуть паспортні агентства, постраждають компанії, які виконують державні замовлення за контрактами. Президент США намагається підштовхнути сторони до компромісу, але поки, окрім взаємних звинувачень, особливого прогресу досягти не вдалося. Після того, як у вівторок під час зустрічі у Білому домі республіканці та демократи не дійшли згоди, у середу Барак Обама вже у телефонному режимі спілкувався з речником Палати представників республіканцем Джоном Бейнером. Але і ця коротка трьоххвилинна розмова до прориву у переговорах щодо бюджету не привела, розповідає Зорислав Байдюк.
У вівторок президент Барак Обама зібрав у Білому домі лідерів обох палат Конгресу, аби разом знайти компроміс щодо бюджету.
Good afternoon. As many
Хоча перша зустріч закінчилась безрезультатно, президент переконаний, що зупинки уряду вдасться уникнути.
we are now closer than we have ever been to get an agreement.
Ми близькі до угоди, як ніколи раніше. Немає причин, які б завадили нам домовитись.
There's no reason why we should not get an agreement.
Однак лідери Палати представників, яку контролюють республіканці, продовжують вимагати від політичних опонентів піти на поставлені ними умови.
Now, we're not going to allow the Senate nor the White House to put us in a box where we have to make a choice between two bad options, cutting a bad deal this week in order to keep the government open.
Ми не дозволимо Сенату чи Білому дому загнати нас у глухий кут між двома неприйнятними варіантами – погодитись на їх умови ще цього тижня або ж зупинити роботу уряду через бездіяльність Сенату.
Суперечка виникла навколо скорочень витрат бюджету. Республіканці вимагають скоротити різні урядові програми до кінця цього фіскального року, що спливає у вересні, на 61 мільярд доларів. Демократи погоджуються на 33 мільярди.
This 73 billion was the Republicans' original.
Жодна із сторін не хоче поступатися. Республіканці запропонували черговий план тимчасового продовження роботи уряду. Барак Обама не вважає його прийнятним.
We've already done that twice. We did it once for 2 weeks, then we did another one for 3 weeks.
Ми робили це вже двічі. Першого разу на 2 тижні, другий раз на 3 тижні. Так урядом не керують.
That is not a way to run a government.
Я не можу дозволити, аби наші установи планували свою роботу на основі двотижневого бюджету.
I can't have our agencies making plans based on 2-week budgets.
Президент, схоже, налаштований вирішити питання бюджету якнайшвидше. Він запросив лідерів обох палат Конгресу на чергові переговори до Білого дому.
We have more than met the Republicans halfway at this point. Okay? Thank you very much, everybody.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.